Усім доброго здоров'ячка, ви на каналі Ludarch U A, мене звати Віталій, і ми граємо у нову демку Deadly Days Roadtrip Demo якийсь. Давайте почнемо. Розплануйте подорож і виберіть наступний пункт призначення. Зберіть достатньо пального і ресурсів і повертайтеся до автобуса. Впорядковуйте свій інвентар і збільшуйте свою міч. Міць, вибачте. Е, так, порада номер сім. Підсилення, потужні бонуси. Ага. Так, що ми? Ага, ходимо отак, хорошо. Це що? Ремонт. Що там? Е, одноразові покращення, набір предметів. Розблокуйте п'ять нових предметів. Торговець. Розблокуйте торговця, який може з'явитися під час вашої подорожі. Це ми не можемо. Е, ну, давайте. А, недостатньо клікою. А, поняв, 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 поняв. Поняв, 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 побачив. Так, книжки якісь. Я рухався вже, якщо... Опа, хорош. Угу. Так, цих в нас теж нуль. Хорошо. Уцілілий. Пістолет. Стандартний. Хорошо. Я кудись можу виходити за цей, ні? Так, я де? Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту, ту-ру-ту. Пістолети. А, я можу натиснути просто отак. А, можна і натискати. Тю, він сам стріляє. А я натискаю, оце дебіл. Оп. Що це таке? <laughs> На мене щось впало. Е, додаткові магазини. Пістолет. Стандартний пістолет. Оп. Підтвердити. Це що таке? Опа, бензинчик. А, так мені просто бігати треба, да? Бігати і збирати всяку хрінь. А патрончики я не повертаю, да, получається?
Бах! Биту ще можна. Шкода, шістдесят. двадцять п'ять. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ру-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Е, підтвердити давайте. А, тепер я буду і тим, і тим бити? Прикол. Туру-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту, туру-ту, туру-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. А де мої патрони, хтось знає? Так, непогано. Бензику набрали трошки. Ніч. Новий предмет граната. Стає. Ого. Так, бачу іще. Пу-бум. Бак наповнено, каже. Ну, все, пішли. Хчух. Хчух. Ага, да, давай, давай. Чик. Пройшли, продовжуй. Збільшує швидкість пострілів позначеною зброєю. Зламана граната. Е, збільшує швидкість. Сховище шість із п'яти. Заберіть із сховища ще один предметів. Відремо... Так, підождіть. Продати.
А що, що, ну... Я не можу ніфіга забрати. Як мені забрати? Так, дванадцять. А, так, підождіть. Відремонтувати дванадцять. Все. Забрав. Що? Що за бред? Так, day два. Флоридський стиль. Все, тепер понятно. А? Це музичка. Опа, дробаль. Шкода сорок п'ять. Фейерверк. Після кожного удару позначеної зброєю ближнього бою завдається додатковий удар. А, я типу тут тільки одне, сорок п'ять обріз, а цей двадцять п'ять. Дві секунди. Давайте отак зробимо. Чи що, чи оце візьму? Та ладно, давайте таке візьму. Підтвердити. Шмяк. Шмяк. Хтиш, хтиш. Просто бігаєш, короче, і шукаєш ці всякі штучки, правильно? Мапи нема ніякої. А в дома я можу заходити, ні? Буль? Ні, в дома не можу заходити. <gasps> ХПшки мені дали, да? Ну, нормально, як тут прошу. Опа! Якісь дають ці штучки. Що це? Ніфіга? <gasps> Відкриваємо. Шкода десять, пістолет-кулемет. Шкода сорок п'ять. Давайте отак зробимо. Да? Скільки тут? Шкода двадцять вісім. Тут шістдесят.
А що вас так багато, пацани? Вкусив мене, да? Курва. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. А щось я на цій мапі якось бен- бензику не знайшов ніфіга. Одна консерва в мене є. Так, одинадцять брухту якогось дали. Ага, бачу. Шпань. Level підняли. Шпань. Так, є, що тут? Запальничка. Удари позначеною зброєю підпалюють ворогів. Ага. <laughs> Прикол. Або розширення цього, да? Ой. Ні, давайте отак. Зараз подивимось, як вони будуть горіти. Ага, бачу. Чпінь. А що ви такі мощні, пацани? Зазвичай вас з першого разу вбиваю. Ого, жердяй якийсь! Хто це? Що за жердяй? Давай у цього стрілять. А! Захавали мене. От бля. Ви загинули. І все? Фінальна оцінка. Ні виживати, вбито. А, ось мені яблучка дали. Хорошо. Е- повернутися до бази. І що я тепер заново можу, да? А ну? Так, набір предметів. Розблокуйте п'ять. І застрічки нема. О, вісім. А, бляха, в мене десять. Що це таке?
три відсотки було б, да? Рефлекс, сила. Угу. Понятно. Е, та не хочу я з тобою балакати. Поїхали? Я сюди можу, ні? А, знову заново, да? З першого разу. З першого цього. Угу. Ну, це я щас швидко перейду. Давайте ще раз спробуємо. Тут я поняв, я вже поняв тепер, що робити. Зараз ми все. Оце все ламається, вообще прекрасно. Раз. Крихітний наплічник. Крихітний, кри крихалючечки. Знаєте, мені ця гра на, на, що на, на, нагадує цей. Е- Восьмибітку якусь. Тупо восьмибіточка, бігаєш, стріляєш. Хоча я нічого не роблю. Ось, ось моя рука. Підписуйтесь, до речі, на канал, ставте лайки, коментуйте. Або дизлайки і коментуйте, пишіть, що подобається, що не подобається. Підтримуйте україномовний YouTube і мене. А чого я не можу взяти? Так що тобі не подобається? Ось ти стаєш. А, хорошо. Тут ще й обертати можна. Так, поставимо. Поїхали. З драбаля стрілять, а ну. Чпань, чпань. Ой, цей драбалік хороший. Мені подобається. Він толпу б'є, да? Якщо отак стріляти, типу, в толпу. Да, ось він тільки що дамаж, дамажнув. А, так я можу і стріляти, виходить, да? Сам, куди я захочу, отак. Ось. О, якийсь. Що це таке? Новий предмет.
А, оця жовтенька фігня я набираю. Так, роликові ковзани. Швидкість руху. А я повернути можу? О, можу. А, все одно тут якась фігня буде, да? Ну, пофіг, бере. Ту-ту-ту-ту. Музичка така прикольна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, а що вас так багато, пацани? Так. А, додатково збільшує швидкість стрільби далі. Так, а це що таке? Оптичний приціл. Дальність позначеної зброї після активації збільшує швидкість вогню всієї зброї на п'ятдесят відсотків на одну с... А, поняв. А чого це я не можу? А, хорошо. А чого я не можу поставити собі ще пістолет? М? Гляньте, скільки цих. Е! Стрибає воно, ти дивись на нього. Ага, воно бачу. Е! Е! Ідіть в сраку ви. Е. Це він мене вгасив, чи хто?
Револьвер новий. Так, треба брати. Щур! Удари позначеної зброї накладають ефект отруєння. Кількість доданих стеків дорівнює десяти відсотків шкоди від зб- зброї. <gasps> Не, підождіть, так фігня получается, да? От, блін. М. Так, а якщо ми е, розвернемо. Отак. Так. Хе-хе, є, бой! Підтвердити. Щось дуже багато пацанів. А якщо я товстого цього вб'ю, то що буде? Ніфіга? Так, я знову до автобуса підійшов. Так, ладно. Пішліть іще шукати, ми не, досі не набрали того, що нам потрібно. Воно іще один, бачу. А що вас так до... А! Пацани! Ай-яй-яй, не туди, я ж сюди стрибав. Бляха, щось другий раз прям вообще, вообще. Ми загинули, да, я знаю. Ладно, отака от е, грулька вийшла. О, дванадцять яблук. Повернутися. Зараз я можу собі швидкість прокачати, правильно?
От так от, три. І десять ще щось можу. А тут нам треба ізострічка. А за що її дають? Я не поняв, якщо чесно. А тут я забув, що нам треба. Уціліли, що? Ладно. Давайте на цьому закінчувати. Отака от грулька. Кому по приколу, по, от взагалі не думати, просто бігати, щось стріляти, оце там пау, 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 прокачуватись. Ета, ну така в стилі, я ж кажу, в стилі восьмибітки. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у новій серії. Всім па-па!